Спасибо.
По поводу транспорту.
Вот, Вот вы.
Да.
Как вы относитесь к тому, что э, водители маршруток очень часто высаживают детей и Да, да.
Дітей сирот з єдиним квитком. І ми ходимо пішки.
Далеко пішки.
Це взагалі парадокс. Я про таке перший раз чую.
Ух ти.
А, а що таке буває, так? Да? А я, знаєте, як завжди кажу в цих випадках? Оце так, коли ми так проблему обговорюємо, от є проблема, я про неї перший раз чую. І це в мене які підлеглі, там я от бізнесом багато років займаюся. Коли мені там доповідають на фірмі, а от дзвонила там така, погрожувала, що там звіт невчасно, а штраф такий, а самі той звіт не приймають, завжди запитую. Прізвище, яка посада, в якому кабінеті була, хто це був такий, то, то треба записувати. Маршрутка, номер маршрута, вигнали з машини.
А ми знаємо,
Подивився номер, номер машини. І мені давайте.
І день, і день.
І день, і день, і день, да, бо вони там можуть.
Що вони можуть змінюватись, Да, коли це сталося?
А можна
Все.
День. По- Потім є міська рада, є виконком, є там транспортне управління, ну чиновники, коротше. Але е, якщо з ними правильно працювати, то вони потім по стойки смирно стають і висновки роблять. Тому що це, звісно, треба раз назавжди.
У вас є чудова нагода, діти. Сьогодні тут присутні і народний депутат, і десять депутатів міської ради, майже десять депутатів. Тому ми можемо впливати таким чином на всі абсолютно ваші зауваження, які у вас виникають. Тобто є зауваження до е, роботи транспорту. Давайте, от дійсно, ну, інколи і не знаємо цього. Будь ласка, шк- скажіть нам, тільки дайте чітку інформацію, коли це сталося, де це сталося, з ким це сталося, і номер, ну, якщо це стосується маршруту.
Коротше, водію і тому, що цього ганьба, ганьба буде.
Я вам гарантую бистру реакцію.
И вообще не только детей-сирот, но и часто вот людей, которые вообще ездят бесплатно.
Пенсіонери в тому числі, да.
Ну, це стосується всіх.
Ну, у мене ще пропозиція: всі з телефонами, які мають фотоапарат,
да,
Да, звичайно, водія, маршрутку.
фотографували. Фейсбук на наші сторінки скинули, а ми будемо розбиратися. Що?
Можна я надам коментар?
Та ну, телефон.
Так, можливо, мене не знаєте, Наталія Вінницька, директор дитячого будинку.
Так, питання.
Хорошо.